О, добрий день. У мене розрядився телефон. Можете дати свій позвонити, будь ласка. На секунду.
Да, звісно.
Дякую. Алло, шкварок, ти коли мені памперс поміняєш? Стоп! Що це? Ану, чекай. Сюда.
Блять, віддай телефон!
Не треба мені твій телефон. Вот що мені треба було насправді.
Блять, мені треба пораду від мого наставника.
В мене вкрав снюс, що мені робити?
У такій ситуації треба накачатись, щоб стати сильніше і захистити свій снюс рука яблучний сік.
Точно! Блять. Блять, що за хуйня? Блять, а що тут у мене саме відкрилось, блять?
Щоб накачати ягодиці, не потрібно виконувати важкі вправи, достатньо замовити протеїн з сайту Гадяч Гадіях. Гадяч — преміальна якість і захист голограмою гомогеїв. Гадяч, Гадяч.
Блін, треба замовити. Гадяч.
Увага! Цей сайт захищений голограмою Гадяч. Підтверджую безпечне з'єднання.
Сергій Шкварок Путила 5.
Доброго дня! Я захищений голограмою кур'єр. Привіз вам захищений голограмою протеїн та захищений голограмою подарунок. З вас 228 гривень. Дякую, захищаю їх голограмою.
Дякую, транзакція пройшла успішно. До побачення.
リン、こんにちは。これはあなたのボーナスです。ホログラムで守られた作業員です。
Мізогінія – це ненависть, зневага, огида, упередженість щодо жінок. Мізандрія – це комплекс негативних кліше або стереотипів, пов'язаних зі страхом, нетерпимістю та іншими негативними почуттями щодо чоловіків.
Геронтофобія – це ненависть, страх чи почуття огиди перед людьми.
Фетфобія – це страх або неприязнь до людей із вагою, що більша за середню.
Любі друзі, давайте таки приготуємо протеїну.
Шоколадный труфель два ингредиента. Разогреваем 200 грамм сгущенки до жидкого состояния. Какао добавляем два раза. На второй лучше мешать ложкой, потому что масса очень липкая. Накрываем пленкой, трамбуем и убираем в морозилку на 1 час. Режем и формируем шарики. Можно
Треба приготувати закуску. Кент дивиться на дупу моєї подруги. Я, який кинув її за глистів.
Готов delicious.